Проблема сирого пороху. Він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От. Внаслідок чого немає пострілу. Не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсуля очнеться, рване, і вся ця 120-та міна влетить нам в руки. Класно, правда? І це стосується, бляха-муха, цих мін. У мене 10%, приблизно 10-15% це через аборти міни не вистрілюють. Якась частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви. Ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми демаскуємо позицію, ми чекаємо ці FPV, які прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити. Не так страшні українські московські воші, як українські гниди. Ті, хто займається упаковкою, будь ласка, займіться якісно. Любима тема, до речі, по упаковці.
А тепер давайте подивимось, як відбувається стрільба цими мінами. Ми теж, оцей сюжет, який ви зараз бачили, це сюжет ТСН, журналістка Юлія Кирієнко на фронті зняла, і український мінометник в черговий раз показує, в чому є проблема з цими мінами. Він показує, зокрема, проблеми пороховий заряд, який до нього йде, вишибний, тобто цей основний заряд він показує, і говорить про проблеми з підривником. Так от, дякую ТСН, Юлія Кирієнко за цей сюжет, і ми використали фрагмент з нього. І зараз ми покажемо ще як стріляють. На минулому ефірі я показував цей сюжет, але для ілюстрації, як відбувається стрільба оцими мінами, на жаль, виробництво українського державного підприємства. Давайте подивимось.
Так, ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. Эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна. Вторая, нахуй. Третья. Четвертая, блядь. В стволе пятая.
Да, друзі, шокуюча картина. Тобто давайте подивимось на наслідки для фронту. Фронту гостро потрібні боєприпаси. І держава виділяє гроші, великі гроші для того, щоб воїнам дати боєприпаси, щоб не солдати з автоматами і лопатами вели ближній бій з ворогом, а щоб російську піхоту можна було знищувати вогнем, мінами. На це виділяються кошти. Витрачаючи час, виробництво триває, міни йдуть на фронт. Потім наші мінометники ризикують життям, виходять на позиції під контролем ворожих дронів, відкривають вогонь. Піхота, яка сидить на позиції, викликає вогонь, щоб знищити російських штурмовиків. Їм кажуть, зараз ми це зробимо.